Щиро вітаю з Новим роком та Різдвом Христовим! Нехай Новий рік буде переможним, сповнений радості. Нехай Різдво сьогодні в хату радості вам принесе багато, зігріє сонцем та любов'ю і подарує вам здоров'я. Нехай Новий рік відзначиться тільки приємними новинами. Нехай він буде переможним, сповнений радості. Нехай кожна українська дитина буде люблячою та щасливою. Нашій Україні бажаємо миру, відбудови, подальшого процвітання, щасливого Нового року та всіх гараздів!
Зараз хочу привітати вас усіх з веселим святом. Я вам хочу побажати, щоб добро прийшло до хати, щоби жити і радіти, щоб здорові росли діти, щоби сонечко веселе вашу тішило оселю.
Небеса.
Ой, сивая зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А по тому та й не бувала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Зірка ясна, на весь світ засіяла, над вертепом зірка ясна, на весь світ засіяла, пастушки з ягнятком, перед тим дитятком, на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють.